Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі про погоду. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні в найближчі два дні – п'ятого та шостого серпня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас переглядаєте та що у вас з погодою. Вівторок, п'яте серпня. Ранок на заході зустріне м'яким сонцем, але по обіді карпатські хребти можуть огорнути сиві дощові хмари. Місцями в прикарпатських регіонах прокотяться короткі грози. В решті областей заходу нашої країни опадів цього дня не прогнозується. Небо загалом мінливо хмарне. Вітер північно-західний, легкий, п'ять-десять метрів за секунду. Денна температура коливатиметься в комфортних межах плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів. Вночі опуститься до плюс чотирнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. У північних областях день обіцяє бути спокійним та переважно ясним. Цього дня тут без опадів, жодної дощової краплі в північних регіонах не прогнозується. Повітря прогріється до комфортних плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять градусів. Ніч принесе свіжість з показниками термометрів близько плюс п'ятнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. З легеньким північно-західним вітерцем п'ять-десять метрів за секунду. Центральні регіони п'ятого серпня купатимуться в сонячному промінні. З самого ранку небо чисте, лише подекуди ходитимуть кучеряві хмарки. Дощів цього дня не передбачається. Стовпчики термометрів вдень піднімуться до спекотних плюс двадцять вісім, плюс тридцять два градуси. Найспекотніше у степових районах Кіровоградщини та Дніпропетровщини. Увечері температура спаде, і ніч зустріне регіон приємним плюс шістнадцять, плюс двадцять градусів. Вітер очікується змінних напрямків п'ять-сім метрів за секунду. На сході України серпневе сонце, жодної хмаринки на небосхилі, небо синє та чисте. Опадів цього дня в східних областях не очікується. Денна температура становитиме приблизно плюс двадцять вісім, плюс тридцять градусів. В районах Приазов'я подекуди до плюс тридцяти двох градусів. Вітер переважно північний – п'ять-десять метрів за секунду. Вночі східні області охолонуть до плюс сімнадцяти, плюс двадцяти одного градусу. Південний регіон від чорноморських берегів Одещини до кримських узбереж порине у спекотну суху погоду. Ясне небо, ні дощу, ні навіть натяку на грозу. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс тридцять два, плюс тридцять чотири градуси. Найспекотніше буде на Херсонщині та в глибинах Кримського півострова. Вітер північно-західний – п'ять-десять метрів за секунду. Ніч у південних краях майже тропічна, не нижче плюс двадцять градусів.
Середа, шосте серпня. У середу в західній області ще до світанку завітає дощ. Під покривом ночі в усіх областях заходу нашої країни очікується короткочасний, місцями навіть грозовий дощ. Вдень небо мінливо хмарне та поступово буде прояснюватись. Дощові хмари попливуть далі на схід. Температура після фронту відчутно нижча, максимум близько плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси. Вітер північно-західний до семи-дванадцяти метрів за секунду, подекуди поривчастий. Ніч на заході освіжаюча, близько плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Північні регіони з шостого серпня відчують подих атмосферного фронту. Вранці тут ще пануватиме відносний спокій. Проте вже опівдні стрімко насунуться важкі свинцеві хмари. Та в Чернігівській, Житомирській, Київській областях небо потемніє і вибухне довгоочікуваною зливою. Місцями гроза може пройти з дрібним градом. Також можливий шквалистий вітер, який під час бурі може сягати п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Щодо Сумщини, то тут опадів цього дня не прогнозується. Вдень температура повітря прогріється до близько плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. До вечора негода в північних областях вщухне, небо очиститься, відкриваючи шлях зоряному світлу. У центрі України з шостого серпня погода також буде нестабільною. Ранок розпочнеться з сонця, та вже ближче до обіду небокрай затягнуть грозові хмари. Вдень у Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській областях та в Придніпровських районах Полтавщини пройдуть короткочасні дощі, місцями досить інтенсивні. На Черкащині та Кіровоградщині зливи можуть супроводжуватися громом і блискавками, сильним поривчастим вітром і локальним градом. Щодо Дніпропетровщини, то сюди дощовий фронт не дійде. До приходу дощу стовпчики термометрів в центрі піднімуться до плюс тридцяти, плюс тридцяти двох градусів. З наближенням зливи спека відступить, температура знизиться. Після грозового дощу повітря стане легшим і прохолоднішим – близько плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять градусів. Ніч у центрі обіцяє бути теплою, але не душною – близько плюс вісімнадцять, плюс двадцять градусів. Східна Україна цього дня залишиться осторонь дощового фронту. Він сюди не дістанеться, тож у східних регіонах в середу пануватиме сухе і палюче літо. Над Донбасом і Слобожанськими полями Харківщини висітиме білий серпанок спеки. Сонце палитиме немилосердно з самого ранку до вечора.
А небо лишатиметься ясним, жодної краплі дощу. Температура стрімко зросте і вдень сягне плюс тридцять, плюс тридцять два градуси. Вітер слабкий та ледь-ледь помітний. Ніч принесе лише невелике полегшення. Температура знизиться до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти двох градусів. У південних областях шостого серпня літнє сонце пектиме нещадно, а небо залишиться майже безхмарним. Лише над горизонтом може повиснути марево чи пробігти кілька перстих хмаринок, та дощу вони не принесуть. Температура повітря вдень досягне значень плюс тридцять два, плюс тридцять три градуси. У Криму денна спека підніметься до плюс тридцяти чотирьох градусів, особливо в центральних і північних районах півострова. Вітер у південному регіоні змінних напрямків слабкий – три-вісім метрів за секунду. Вночі температура повітря опуститься, та все ж буде задушливо – плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!